Доброго ранку, дорогі брати і сестри. Сьогодні в понеділок, 2 лютого 2026 року, Свята Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Євфимія Великого Єрмонаха, преподобних Євфимія Схимника і Лаврентія Затворника Печерських в дальніх печерах. Преподобного Євфимія Сяджимського Вологодського, мучеників Інни Пінни і Римми, мучеників Васа, Євсевія, Євтихія і Василіда, преподобного Євфимія Кереселідзи, сповідника Ігумена, священномученика Павла Добромислова, Пресвітера. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого Апостола Павла до Євреїв, глава 13, вірші з 17 по 21. Повінуйтеся наставником вашим і покаряйтеся, тії бдят у душах ваших. Яко слово воздать хотяще, да с радостью сие творят, а не невоздыхающи, несть Бо полезно вам сие. Молітіся о нас, уповаем, Бо, яко добру, совесть имам во всем, добре хотяще жити. Лишше же, молю, сие твоїте, да вскоре устроюся вам. Бог же мира, возведы из мертвых пастыря овцам великого, кровью завета вечного, Господа нашего Иисуса Христа, да совершит вы во всяком деле блазе, сотворите волю Его, творя в вас благоугодное пред Ним, Иисус Христом. Є же слава во віки віков. Амінь. Слухайтесь ваших наставників і коріться, бо вони пильнують ваші душі, за які мають звіт дати, щоб вони це робили з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисно. Молітеся за нас. Бо нам здається, що маємо добре сумління, бажаючи у всьому поводитись добре. Тим більше ж прошу вас це робити, щоб якнайскоріше мене вам повернено. Нехай Бог миру, що підняв з мертвих того, хто кров'ю вічного завіту став великим пастирем Овець, Господа нашого Ісуса. Зробить вас здібними виконувати Його волю добрими ділами, здійснюючи у вас те, що йому любе через Ісуса Христа, якому слава повіки вічні. Амінь. Євангеліє від Луки, глава 6, вірші з 17 по 23. и сшед с ними, ста на месте равне, и народ ученик его, и множество много людей от всея Иудеи, и Иерусалима, и по море Ятирска и Сидонска. И же придуша, послушать его, и исцелитеся от недуг своих» и страждущие от дух нечистых, и исцеляхуся. И весь народ из каша прикасайтесь ему, яко сила от него исхождаше и исцеляше вся. И той возвет очи свои на ученики своя глаголаша, Блаженни нищие духом, яко ваше есть царствие Божие. Блаженни алчущие ныне, яко насытитеся, Блаже плачущие ныне, якого смеетесь. Блаже будете, егда возненавидят вас человецы, и егда разлучат вы и поносят, и пронесут имя ваше, яко зло, сына человеческого ради. Возрадуйтесь в той день и взыграйте, себом мзда ваша много на небеси. Посім во у пророком отці їх. Зійшовши з ними, він став на рівнім місці, і була там велика сила його учнів і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму із Побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його і оздоровитись від своїх недух, і всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати Блаженні в богі, бо ваше Царство Боже, блаженні голодні нині, бо ви насититеся, блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я. Сина чоловічого Ради, радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі. Так само бо поводилися з пророками батьки їхні. Усім вдалого початку нового трудового тижня, Божої допомоги в усіх добрих справах.